Привіт, YouTube. Серіал «Швидка», двадцять сьома серія. Here we go. ен ел о представляє.
Ще чотири хвилини, і два щасливих власника квитків на півфінал Кубка країни поженуть на стадіон. Так, Жорік?
Угу. Я навіть п'ятихатку онлайн поставив на наших.
О, хлопці, а ви чого ще не на футболі?
Зараз зміна закінчиться і попрем. Головне, щоб нічого не сталося.
Та що може статися за три хвилини? Тим більше, що я вже всі карти здав.
Що ти зробив?
Ну, карти, супроводжувальні листи я не здав. Так що розслабтеся. Можете сказати Артему Артуровичу дякую і валіть на свій футбол. Будете винні.
Артем Артурович, ти тупий баран.
Ти розумієш, що ти наробив? Ти все похерив!
Чого це?
Того, що здавати папери до кінця зміни – погана прикмета.
Що за бред? Що може статися за дві хвилини?
У мене такої забобони, такого забобону не було.
Та це просто збіг обставин. Може, там ще нічого серйозного.
Салабон жовторотий.
Серцевий напад. Серйозний діагноз. Ай, серцевий напад, блядь. До речі, та, це є серцевий напад, серцевий півзахист, серцевий захист і сердечний голкіпер.
Віталіна Романівна, я до вас у справах. У мене є два квитки.
В зоопарк.
Ну, так, зоопарк, але це не звичайний зоопарк. Це.
Контактний. Сьогодні привезли до нас директора цього зоопарку. Його єнот покусав. Він обіцяв усім квитки.
А, а ви що, не любите зоопарк?
Я не люблю банальні дешеві підкати, Олександре Сергійовичу.
Букет такий, конечно, слабенький.
Вам не набридло?
Нічого не, не дешеві. Нормальні підкати такі.
Ви не замислювались, що, може, у мене вже є коханець?
Та ну.
Оба.
А чого ж я його тоді ні разу не бачив?
Бачили. Не один раз.
Це Костік? У вас дуже тонке почуття гумору, але він мені не конкурент.
Це шульга.
Як шульга?
А ось так. І вже давно.
Оба.
А що ж ти мовчав, Костік? А що ти тут робиш вообще? Давай в ординаторську будемо розбиратися.
Блять, нарешті той дід до кінця сезону поїбеться.
Швидше, ти точно сексу хочеш?
З тобою тиждень нічого не було. Ти що, будеш сперечатися з збудженою жінкою? Я, я, я сам, я сам. Сьогодні це суцільний стрес.
Блять, ну вони з тими гольфами, блять.
Пологи.
Не знав, Рітуля, що тебе збуджують пологи.
Ігор.
Чувак, що ти тут робиш?
По-перше, одягни штани, коли розмовляєш зі старшими. А по-друге, я намагався зняти стрес шляхом природного занурення організму в природній фізіологічний стан зі зниженою реакцією на цей гадський навколишній світ.
Ігор, міг би сказати, що ти тут будеш спати?
Рітуля, формулювання «затишне місце» має на увазі, що про це місце ніхто не знає.
А вони що, не закрили двері, як йшли трахатися? Ну це я розумію.
І, до речі, для зняття стресу я б вам радив знайти більш приховане місце, бо балануца застукає.
Ну де ми знайдемо таке місце? В морзі.
Мото-мото, а. Не роби таких спойлерів більше. Я тебе попрошу, не роби такого. Це дуже, ну... Не те, щоб я сумнівався, що цього не буде в серіалі, але... Коротше, цей балануца старий так і не потрахається за чотири сезони. Розходимося.
Я, здається, знаю.
Хлопці, ну ви ж дорослі хлопці. Людей завдяки науці рятують. А вірите у всякі прикмети.
Ці прикмети перевірені роками і поколіннями. Не можна закривати зміну завчасно. Не можна бажати хорошої зміни. Не можна хірургам бажати добраніч.
Оце факт.
А ще є така прикмета. Не можна займатися сексом ніч перед зміною.
Чому?
Тобі це знати не обов'язково, все одно нічого не світить. Жорік, заводь.
Ну, у мене такого, у мене такого забобону нема. У мене навпаки.
Почекай хвилинку. Заводь.
Вони без лікаря поїхали.
А, ти тут? Я все знаю.
Що, знов на енциклопедії заснув, Сергійович?
Я знаю, що ти з нею спиш.
Цікаво. І з ким же це я сплю?
Придурюєшся, да? Ігорчик, Ігорчик, я, я тобі довіряв. Це не по-дружески. Ти ж знаєш, як я до неї відношусь.
Я зрозумів, Сергійович.
Родичі з Молдови приїхали. Вина привезли, головка бобо, прокапатись хочеш? Сергій ж ти б зразу сказав, зараз все організує.
Перестань поясничать! Признавайся, як давно ти з нею спиш?
Фунікулярний мієлоз.
Що, фунікулярний мілос?
Гля працює. А я вже думав, ти мене не слухаєш. Це, до речі, перший признак депресії. Секс тобі потрібен, Саша. Секс – найкращий антиоксидант і антидепресант.
Ти мені зуби не заговорюй. Вона мені сама призналась.
Ай, так, Сергій, давай ще раз. З ким я сплю і чому тебе це турбує?
Дурачка валяєш, да? А якщо я зараз приведу її сюди і влаштую вам очну ставку?
Та давай приводь, Сергійович, мені самому цікаво.
Ага. Отак, да? Хорошо.
Якісь всі сьогодні перезбуджені.
А, вони хотіли його покарати і не взяли на виклик.
Ігор, привіт.
Пиздець сильно.
А?
А що в тебе з обличчям?
Та нічого, нормально все. Баланута з колії вибив. Зайшов, почав кричати на мене, що я з кимось сплю, його це ображає. На совість давив, погрожував, обіцяв очну ставку влаштувати, а з ким сплю, так і не сказав.
Ти спиш зі мною.
Най буде.
Єна, давай допоможу.
Не чіпай! Це із-за тебе ми тут не змогли припаркуватись. Фух, треба було взагалі тебе ізолювати.
А на що ви каталку не несли, а не.
Нащо ми за тобою вернулись?
А, а на що ви каталку несли, а не везли?
Повертатись погана прикмета.
Хлопці, ну вистачить вже. Хочете, я вам квитки компенсую і пивом пригощу. Зараз по берегу виклик закриємо і на пиво. Домовились?
Тьома, от скажи нам, ти дебіл?
В смислі?
Не можна таке говорити під час виклику.
Чому? Блискавкою мене вдарить, чи цеглина в голову прилетить? Чуваки, ну це ж смішно. Чуваки, ну, це забобонів, ну, я вас прошу.
Що вони роблять? На що каталку несуть в під'їзд? Щоб що?
Який поверх? двадцять перший. Сука.
Сука, що не можна було просто гамак взяти? Дивно, конечно.
Е, чуваки, ліфт!
Іди в сраку!
Це ти? Закрий двері. На замок. Та тільки тихо. Давай роздягайся і йди до мене.
Я?
Та ти, звичайно, давай скоріше.
Е, Ріта?
Олександр Сергійович?
А що ти, ти цей тут там той робиш в, в такому вигляді?
Я відпочивала.
Ти...
А от і я.
Що?
Добрий день. Олександр Сергійович.
А, а, а як ти зайшов? Я ж ті двері зсередини закрив.
Так а там ключ зовні стирчить.
Е, це не, не те, що ти подумав.
Ви навіть не уявляєте, що я зараз подумав.
О, та, так, Тарас, дивись, ну, з першого погляду тобі, звісно, може здатися, що ми, якби, ну, я, Ріта, і ми, і ми, і ми, ми коханці. Але це не так, так? Ну, от.
Ну, звичайно, закрились зсередини, Ріта оголена, ви чогось нервуєте, точно не коханці.
Та, так, взагалі-то я шукав ту, як і лікаря Віталіну Романівну, і вирішив, що вона тут. Чого б їй тут не, не бути?
А, ну тоді все зрозуміло.
А чого я тут маю звітувати перед тобою за того, що тобі там щось здалось? Здалось? Точно.
І що це було?
Це балануца.
Як ти могла? З ким? З балануцею?
Блядь.
Коротше, у нас поки обідня перерва, зараз м, тут мені місце порадили. Недалеко. Все тихе, затишне. І балануц нема. М?
Mm.
Тобто ти сказала балануці, що ми спимо один з одним, і це тільки для того, щоб він від тебе відчепився?
Хуйня страшна.
Так. Ну, вибач, я не встигла тебе попередити.
Блін.
Ну то потрахайтеся вже тоді.
Шкода.
Вибач, це перше, що мені в голову прийшло.
Шкода, що це не я придумав. Ну, як я тобі в ліжку?
Ігор,
Ну що, Ігор, що, Ігор? Я повинен знати всю легенду там.
ти мені допоможеш?
Ну, звісно, допоможу, це ж весело.
Дякую.
Ігорчик, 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 Ігорчик. Я тут подумав, порозмислив.
Ну?
Якщо балануться думає, то вже не добре.
Сергій, ти досі думаєш? Чи закінчив?
Ні. Я про Віталіну. Ти з нею не спиш.
Так. І як це ти визначив?
Я проаналізував ситуацію. От тебе я давно знаю, але її я знаю краще. Вона мене провокує.
Нащо?
Це в жінок називається репродуктивна поведінка. Шлюбні танці.
Крінж.
Відсіку голубів.
Маразм кріпчає.
Голуб такий голуб набуває і ходить навкруг неї такий.
Це ужас.
А вона така, типу, їй пофіг, знаєш, дзюба відверне, так і ходить. Типа, асфальт клює.
Угу. На, голуб мій.
Поклюй.
Ти що, не віриш? Спорим.
Сергійович, спорити на почуття жінки небезпечно для здоров'я. Але я згоден. Що треба робити?
Ти як?
На ліфті. Я ж вам кричав.
Пиздец.
Сука! Током б'ється.
Це статична електрика. Ти поки йшов, наелектризувався. Потрібно було руки струсити або доторкнутися зворотньою стороною долоні до металевого предмета.
Яна, скільки дають за навмисне вбивство?
Від семи до п'ятнадцяти, все залежить від мотивів.
А якщо тіло не знайдуть?
Ну, ви швидко викликали.
Вже пізно. Єбать хороми нахуй.
Це що?
Хостел. Тихий номер для зняття стресу. Ну як?
Хто тобі його порадив?
Шульга сказав, це ідеальне місце для нас.
Mm.
Що, не подобається?
Пиздец.
А тебе нічого не бентежить? Ну, ця обстановка, картинка, меблі старі. Тарас, тут навіть телевізора немає.
Я не думав, що ти любиш займатися сексом під телевізор. Ріта, ну слухай, у нас перерва не резинова.
Це що?
Душ. Тут одна ванна на два номери. Ну, хостел.
Тихий номер для зняття стресу, кажеш.
От і все, хлопці, ніяких проблем. Прикмети ваші не діють. Зараз доставимо пацієнта, ще на другий тайм встигнете. Погнали!
Якщо він не закриє рот, я його щас ударю.
Хай живе, поки. Так, погнали на базу, а там ще на футбол встигнемо.
От і я кажу. Зараз виклик доробимо, сто відсотків встигнемо.
Сука, палець, Тьома! Мовчи, сука!
А як тут швидка поїхала?
Віталіна Романівна, як я радий вас бачити.
Не зрозуміла.
Тихо. За спиною ревнивий партизан Бессарабії. Не вірить, що ми спимо один з одним.
Так, що робити?
Ну, я знаю тільки один спосіб, як його переконати, що ми коханці.
В сенсі.
Крінж кріпчає.
Нічого цікавого. Пішли, пішли.
Блять.
Дядя, морфій давай, морфій давай.
Молодий чоловіче, вибачте, але я взагалі-то зайнятий трішки, у мене чоловік при смерті.
Пофіг, хто у тебе тут при смерті, я сказав морфій давай.
Добре, добре, зараз потримайте тільки, будь ласка. Зараз, зараз до... Фу. Вот тобі. Отримав? От блін.
Оце я розумію, доктор, бля. А, замість одного пацієнта двох.
Ну що, цілий?
А? Звичайно, я ж профі.
А жалко.
Гей, чуваки, а триста гривень.
Боюсь тебе запитати, але звідки у тебе такі звуки в телефоні?
Ти здивуєшся, але в інтернеті до них ще й відео йде.
О.
Чорний терор. Семеро одного не чекають.
Ти думаєш, це спрацює?
Я сподіваюся, що це працює, бо якщо не спрацює, то нам з тобою доведеться переспати. А я б цього дуже не хотів, бо тому що я буду винен баламуті сто баксів.
Ти на мене сто баксів ставиш?
Так, ну, по-перше, не на тебе, а на секс з тобою. По-друге, п'ятдесят відсотків твої.
Згодна. Може, вже досить?
Менше двох хвилин. Віталіночка, ти мене недооцінюєш. А тепер досить. Ух, Сергійович, а ми тут як...
А ви таким чином не бавилися? То яким? Я щось не поняв, про що ти, мотомото.
Чи так працює? Ну, типу, в цілому та, бо, типу, це ж все одно, типу, як виходить, типу, що заряд заходить з одної сторони, виходить з другої. Але чи людина вирубилася би, я не впевнений. Ну, звісно, залежить від того, типу, наскільки там, яка там потужність, але в цьому в чому суть. Дефібрилятор перезапускає серце через те, що, типу, він направлений, типу, на верхівку і, е, коротше, згори серця і вниз серця. І робиться дуга. А, типу, коли в руки, то, типу, е, струм, типу, по ширшій ділянці йде. Чи вирубається? Ну, типу, вирубатися можна, я думаю, але чи прям вмерти, як цей пацан, то хуй його знає. Ну, у мене було хіба що, я кажу, що як мені розказували колись співробітники, як могли бомжа по п'ятках дефібрилятором в'їбати, щоб в лікарню не вести, але, типу, скрутивши напругу, то не вмирали, а навіть дуже бадьоро бігли далі.
Раз з Віталіною твою теорію перевіряли.
До мене зайди.
Ні. Почекай, я так не можу.
Що, щось не так?
Щось не так? А тобі цей мітинг за стіною не заважає?
Мітінг.
Господи, да скільки можна? Тарас, піди сходи до сусіда.
Та нащо, він і сам нормально справляється.
Добре, хочеш, залишайся сам. Я тільки можу уявляти, скільки тут було людей. Все, я йду.
Так, стоп, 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 стоп! Добре. Ідемо разом. О, здається, кінчили.
Мені пофіг. Я більше в цьому борделі не буду залишатися. Мені потрібна ваша допомога. Господи, я не по цих справах, жіночка. Мені здається, вмираю. Це просто найкраща обідня перерва в моєму житті. Допоможіть.
Віагри випив. Дістав інфаркт.
Що це було?
Де?
В процедурній.
Сергійч, ти як головний лікар повинен знати, те, що в процедурному кабінеті роблять.
Це ж маніпуляційні було.
Так. Перестань пояснювати, що з Віталіною?
Та нормально все. Хоче вона мене.
В смислі?
В смислі, ти програв мені сто баксів. Я зробив все, як було обумовлено в нашому парі. Підійшов, повівся грубо, спробував зламати її волю. Але її воля виявилася сильнішою.
Так, я чув.
Крінж пиздец просто.
Значить, Віталіна не збрехала. Ви коханці?
Саня!
Ну, якщо чесно, то нафіга тобі, такому статному, досвідченому красенню, таке, як Віталіна. Якщо вона так тупо повелася на мої дії, то взагалі вона якась дивна жінка. Є підозра, що вона божевільна. Ну, чокнута. Ну, сумасшедша.
Серйозно?
Угу. І взагалі не переймайся ти так. Відволіктись тобі треба, там, на масаж сходити. Можу порекомендувати чудове місце.
Ні, дефібрилятором били по п'ятках. Ось. По сто, по стопі.
Хто такі Саша і Сережа? М?
Угу. Пиздец.
Я бачу, вам щастить сьогодні. Поїхали за одним тілом, а привезли два.
Та є у нас один талісман. Фартовий. До речі, я на що з рахунком? Може, хоч ставка зіграла?
Вибач, Жорік, але наші пролетіли.
Так офігенно!
два нуль.
Вдвойне офігенно!
А що ти тішишся? Ти ж на наших ставив.
Так, на наших, але на програш.
Mm.
Хоч у чомусь мені сьогодні повезло.
В чому тобі повезло?
Ей, ні, сьогодні ти мені вже свято нічим не зіпсуєш. Що? Як не пройшов? Твою ж мать. Козюл. Шакал.
Вибачте, але ваш платіж за ставкою на гру не пройшов з технічних причин.
<laughs>
Нову ставку.
Так я не поняв.
Да, оце оператор.
Ви що, під час обіду з іншою бригадою підробляєте, чи що?
Ага, нам просто мало стресу з тобою в бригаді, вирішили з іншими покататися.
Ого, сарказми, нерви. Агресія і злість. Я так розумію, стрес зняти не вийшло.
Mm.
Ну, а ти що?
Що?
Ну, згоден, жарт гімно. <laughs> Розповідай, що там сталося.
Та нічого. Ну, той, кого ми привезли, теж знімав стрес, тільки в сусідньому номері.
То може його вирізати треба було, блядь. Там стрес, блядь, в оператора.
Аж до серцевого нападу. Того Ріта і нервна.
Ну, не переймайся, буває. А Ріті треба відпочити і зайнятися сексом. Але не сьогодні. Давай з Рітою в машину, а я заберу телефон у балануц. Саша, Сережа в себе?
Не знаю, був у себе.
Вже додому звалив, голуб.
Значить, я це Саша Сережин. І весь цей цирк був для мене.
Крінж.
Ну що, тепер нам вже точно ніхто не завадить. Готова? До виснажливого секс-марафону. Ріта.
Зняла стрес.
Марафонець Ріта зійшов з дистанції ще до початку марафону.
Це нагільбокалося. Ах, добре, що до неї п'яної хоч не приставав. Це слава Богу, блядь. Прийшлося би ще тут все вирізати нахуй. Слухайте, ну ця серія це вже це геть залупа. Ну, це прям кал. Я просто вахую, блядь.